Тема доповіді – це прогнозоване технічне обслуговування, а також інші сучасні підходи до обслуговування машинного парку оперативної поліграфії. Сучасний світ він характеризується тим, що технології розвиваються надзвичайним темпом, а вимоги до ефективності та надійності виробничих процесів зростають з кожним роком. У сфері оперативної поліграфії швидкість, точність виконання замовлення вони також мають вирішальне значення, а технічне обслуговування воно стає все більш і більш важливим. Проте, на жаль, в той час, коли обладнання ем, стає все складнішим, сфера все конкурентніша, а, а е, здавалося б, раніше ефективні традиційні методи технічного обслуговування, вони починають демонструвати свою, навпаки, неефективність, адже вони часто виявляються недостатніми для того, аби наші, наші бізнес-процеси безперервно працювали і було, було мінімум простоїв. А, власне, якщо говорити про методи технічного обслуговування, то можна виділити дві великі групи. Це невелике спрощення, тому що одного, одних лише підвидів планового технічного обслуговування можна виділити чи з один десяток. Проте, скажімо так, існує лише дві великі групи. Це реактивний технічний підхід і проактивні методи технічного обслуговування. Власне, традиційний реактивний метод технічного обслуговування – це найбільш простий, найбільш примітивний метод технічного обслуговування, який керується одним єдиним правилом – ремонтуй тоді, коли щось поламалося. Тобто він передбачає ремонт, діагностику, заміну обладнання лише в тих випадках, коли несправність уже виникла. Безумовно, незважаючи на всю свою простоту, на те, що нам не потрібні ніякі додаткові витрати на інтеграцію, не потрібні ніякі додаткові зусилля на, на інтеграцію цього методу, він має гігантський значний недолік – це неспод... ефект несподіванки, несподівані простої. Вони можуть призвести, у свою чергу, до непередбачених фінансових, до часових, а потенційно навіть і репутаційних втрат, якщо ми говоримо про е, якесь, в принципі, будь-яке виробництво, в якого є певні зобов'язання перед своїми клієнтами і, ну, тісні часові рамки. Цей підхід, а точніше використання цього підходу, воно майже напевно приведе до швидшого зносу обладнання, а воно також е, значно підвищує виробничу, е, погіршує виробничу безпеку на підприємстві, адже наші працівники, вони завідомо користуються несправним або потенційно несправним обладнанням, а також практично унеможливлює, унеможливлює будь-яке фінансу, будь-яке планування всеможливих фінансових витрат. Зрозуміло, що Про ці всі недоліки, які промисловостям, інженерам, власникам бізнесу, операторам обладнання було зрозуміло, тому ну, логічним і наступним кроком було перехід до проактивних технічних, технічних обслуговувань, видів технічних обслуговувань. Проактивні техні... види технічного обслуговування, вони включають дії, які спрямовані на те, а щоб запобігати помилкам до того, як вони виникнуть. І конкретно планове технічне обслуговування, як один із видів проактивного технічного обслуговування, воно базується на проведенні регулярних перевірок і обслуговування обладнання згідно із заздалегідь встановленим графіком. А цей підхід, він чудово справляється із всіма недоліками реактивного методу, адже він приносить стабільність у процес обслуговування, він покращує продуктивність, він покращує виробничу безпеку, він суттєво збільшує термін служби обладнання, проте натомість він вимагає додаткових зусиль у плануванні, додаткових зусиль у управлінні. Тобто у нас повинні бути люди, відповідальні за створення цих графіків, за, які мали слідкувати за актуальністю цих графіків згідно з якихось, з якимись вказівками від виробника, від, від інтегратора обладнання тощо. А також е, нас для впровадження нас будуть очікувати значні фінансові інвестиції, адже нам потрібно мати окремий відділ чи окрему посаду для люди, для людини, яка буде відповідальна за проведення цих е, планових технічних обслуговувань. А також, можливо, створити, можливо, є необхідність створити якийсь мінімальний склад, скажімо, витратних матеріалів чи необхідних е, запчастин. Ще вагомим мінусом цього підходу є те, що не завжди при плановому технічному обслуговуванні враховується перевитрата ресурсів і актуальність, власне, самого технічного обслуговування. Тобто ми можемо, як і, скажімо, замінити ще цілком придатний вузол, який може відпрацювати ще на один десяток циклів, так і, скажімо, ми навпаки можемо проігнорувати, ну, скажімо так, те, що ми вчора провели, провели планове технічне обслуговування, не означає, що завтра вчора оглянутий чи діагностований нами якийсь елемент чи запчастина, вона не вийде з ладу. Власне, для того, аби ще більше мінімізувати простої, адже планове технічне обслуговування, воно не, воно лише наближається до цієї якоїсь бажаної цифри в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, ну, аптайму так званого, було, ну, промисловість повернулася до такого підходу, як прогнозоване технічне обслуговування. Чому кажу повернулася? Тому що прогнозоване технічне обслуговування – це річ не нова, вона є дітищем четвертої промислової революції. І, в принципі, перші спроби прогнозованого технічного обслуговування до його імплементації були, напевно, ще тоді, коли як тільки хтось здогадався комп'ютеризувати будь-яке промислове обладнання і е, помістити туди, обладнати його якимось сенсором для вимірювання якогось параметру.
Справжній ренесанс прогнозованого технічного обслуговування воно отримало в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли, в принципі, багато підприємств стикнулися із наслідками пандемії ковід дев'ятнадцять і зрозуміли, що їм потрібно ще більше ем, працювати над ефективністю власних бізнес-процесів. В основі прогнозованого технічного обслуговування а, лежить ідея використання реальних та історичних даних про стан та функціонування обладнання для, власне, прогнозування ймовірності виникнення несправності. Саме дані, як і реальні в, дан... ну, в реальному часі, які ми отримуємо від нашого приладу тут і зараз, так і історичні, які ми збирали на протягом якогось часу, чи збирали не тільки ми, вони є ключовим аспектом, адже ж від е, того, наскільки ці дані точні, наскільки вони повні, який, яким об'ємом, обсягом даних ми оперуємо, а також наскільки вони актуальні та варіативні, буде напряму залежати від того, ну, наскільки буде точним наш потенційний прогноз на основі цих даних. Щодо підходів, які, скажімо так, використовують до реалізації прогнозованого технічного обслуговування, то їх можна умовно виділити в чотири групи. Перша група – це аналіз фізичних показників приладу, вимірювання температури приладу, можливо, це термографія, коли ми вимірюємо, коли ми дивимося на елементи приладу через інфрачервону камеру, це вимірювання рівня шумів, природи шумів, там скреготи, можливо, якісь додаткові дивні звуки, які може видавати прилад і може говорити про те, що він виходить з ладу. Це вимірювання сили струму, вимірювання споживання вольтажу тощо, а також, ну, скажімо, вимірювання вібрацій. Сюди також можна віднести аналіз змазуючих всяких речовин, тобто всяких лубрикантів, мастил тощо, тобто дивитися над, над тим, як, скільки і як часто прилад потребує заміни масла, або як часто масло втрачає якісь там свої властивості. Наступна група – це моделювання симуляцій. Це, це найбільш, ем, це група об'єднує в собі найбільш точні підходи щодо прогнозування, адже вона передбачає, що ми створюємо точні моделі, точні математичні моделі нашого обладнання або навіть окремих виробничих процесів, і, власне, базуючись на цих моделях і використовуючи певні історичні дані, які ми збирали, власне, про наш прилад, ми можемо змусити наші симуляції на основі цих моделей дивитися в майбутнє і спрогнозувати, коли може відбутися певна поломка. Цей підхід є найбільш ресурсоємким, найбільш дорож, найбільш дорогим, а вимагає значного рівня, власне, ну, компетенції, адже, ну, створити математичні моделі – це доволі дорого і складно. А наступним типом це є обробка та аналіз даних, він дещо корелює з попередньою, але відрізняється дещо більш простим підходом щодо застосування, адже ми, власне, тут, тут ми покладаємося повністю на наші дані і, використовуючи алгоритми машинного навчання, використовуючи алгоритми, можливо, глибинного навчання, використовуючи всі можливі технології Big Data, Data Science тощо, ми е, створюємо, власне, комп'ютерні системи, які ми загодовуємо ці масиви даних, і які за допомогою, власне, цих сучасних підходів будуть шукати певні закономірності. Цей підхід, він, ця група підходів, вона дещо менш точна, проте вона водночас не, ну, не суттєво програє в точності, і, але натомість вона є набагато дешевшою і набагато легше впровадити. Гібридні підходи, як зрозуміло, вони поєднують собі, ну, певні приклади з всіх попередніх, тобто, наприклад, в реаліях сучас, в сучасних реаліях української поліграфії, коли парк обладнання – це здебільшого такий собі промисловий секонд-хенд, ми можемо об'єднати перший – це аналіз фізичних показників і обробку даних, і, скажімо, вручну збирати ті самі фізичні показники і написати невеличкий алгоритм, відносно нескладний алгоритм на машинному навчанні для того, аби, власне, шукати ці закономірності. А, безумовно, прогнозоване технічне обслуговування, воно має як свої плюси, так і свої мінуси. Плюси – це те, що ми ще більше підвищуємо і точність, і ще більше оптимізуємо витрати, і ще більше мінімізуємо, власне, кількість простоїв. Безпека також, відповідно, зростає, адже ми, як так би мовити, продовжуємо е- логіку плану технічного обслуговування. Проте є і мінуси. Певне, головний мінус – це, власне, вартість таких, такого підходу, а також складність і залежність насамперед від даних, адже є загальне правило сміття на вхід, сміття на вихід, тобто за тим, які ці дані, що ці дані собою являють, які, яким обсягом ми оперуємо, власне, буде залежати про те, чи є доцільність, власне, в тому, чи створювати, чи, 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 чи використовувати цей підхід на якихось там реальних підприємствах. А, ну, зрозуміло, що прогнозоване технічне обслуговування – це про ефективність, це таке собі ноу-хау, і е, зрозуміло, що саме, саме ну, станом на, на, на сьогодні це е, спроба мінімізувати витрати і максимізувати, е, власне, ефективність виробництва. Тому всі великі вендори, всі великі розробники, в тому числі поліграфічного обладнання, ну, Canon, Konica Minolta, Kyocera, Xerox, всі вони мають, всі вони надають в тому чи іншому вигляді сервіси, які пропонують, власне, зразу з коробки, а можливо за додаткову плату, певні послуги в плані технічного, прогнозованого технічного обслуговування. Ну і Варто також сказати про відомих інтеграторів P D M, це є Siemens, General Electric, I B M, S A P, тобто це всі великі виробники, якщо не промислового обладнання, то принаймні інтегратори цього промислового обладнання або ж виробники програмного забезпечення до цього промислового обладнання. Тобто всі розуміють, що прогнозоване технічне обслуговування, воно необхідне. Останній слайд – це невеличка оцінка ринку прогнозованого технічного обслуговування від одного з аналітичних агентств Grand View Research, яке говорить, що передбачається ріст в двадцять сім і один відсоток кожного року. І так, ну, принаймні, скажімо так, це найбільш скромний прогноз, який я знайшов в мережі інтернету у вільному доступі. Багато інших аналітичних компаній дають набагато більш, ну, більші оцінки, так, там навіть і ріст в п'ятдесят і шістдесят відсотків. А тим не менше, до дві тисячі тридцятого року передбачається, що сфера буде коштувати щонайменше десять мільярдів доларів, і це тільки в, в рамках, ну, скажімо, штатів. Ну і невеличкий висновок – це те, що прогнозоване технічне обслуговування дійсно є найбільш сучасним підходом, проте це не є срібною кулею, воно не має на меті витіснити традиційні методи, воно скоріше має на меті їх потіснити і певною мірою доповнити. Прогнозоване технічне обслуговування не є ідеальним, воно не може врахувати величезну кількість параметрів, ну, скажімо, помилку операторів, помилку інтеграторів, помилку людей, які займаються ремонтом та обслуговуванням обладнання. А також воно не може врахувати, скажімо, якісь українські реалії. У нас це і часті виключення світла, і, можливо, якась не, не зовсім ем, стала там напруга в мережі, тощо вона точно не враховує, скажімо, наші реалії, такі як обстріли і інші простої. Проте, тим не менше, за цим майбутнє і коректне поєднання прогнозованого технічного обслуговування, реактивного технічного обслуговування і планового технічного обслуговування, воно, власне, призведе до максимізації оцієї ефективності на підприємствах. Дякую.